Всім привіт! Мене звати Дарина, і я лікар-інтерн-офтальмолог. Хочу допомогти вам розібратися зі складною будовою ока, а також з іншими різними особливостями, захворюваннями в подальшому. Все, що стосується офтальмології, хочу розбирати з вами на цьому каналі. Я зараз інтерн другого року, на першому році пам'ятаю, як складно було знайти якусь інформацію, тому хочу, щоб вам вже було легше. Почнемо ми з початку, з анатомії зорового аналізатора. Перше відео буде коротеньке і, скажімо так, загальне. І так, найважливіша структура в нас – це зоровий аналізатор, це сприйняття навколишнього середовища, тому що близько, ну, вісімдесят-дев'яносто відсотків за різними даними інформації ми сприймаємо саме завдяки е, зору. Сам е, процес відбувається таким чином, що ми е, отримуємо промені світла, які несуть за собою фотони. Вони потрапляють через прозоре середовище ока на сітківку. Сітківка сприймає ці фотони і переробляє в нервовий імпульс. І цей нервовий імпульс далі йде по нервовим шляхам до кори головного мозку, де обробляється зображення, і ми його вже безпосередньо сприймаємо. Такий довгий достатньо шлях. І, отже, сам зоровий аналізатор тому у нас складається з периферичної частини, центральної і провідникової, яка з'єднує безпосередньо периферичну і центральну. І так, периферична. Ось у нас вона, я вам буду підкреслювати, щоб вам краще було видно, коли, куди звертати увагу. Периферична частина – це у нас безпосередньо око, тобто сітківка. Вона саме сприймає за допомогою своїх паличок і колбочок, сприймає саме ці фотони, переробляє їх в нервовий імпульс. Далі йде провідникова частина. Всі волокна гліальних клітин сітківки збираються разом і формують зоровий нерв. Цей зоровий нерв несе всі, несе волокна від кожної частини сітківки, від центральної, периферичної, від усіх, і від медіальної, і латеральної половини. Коли вони доходять до хіазми, це у нас зоровий перехрест, я думаю, пам'ятаєте з неврології, це місце, де волокна медіальні від обох очей пересікаються. Латеральні йдуть по своїм сторонам далі. Далі, це вже буде у нас від хіазми починається центральна частина зорового аналізатора і йде далі до зорової кори. Ось така приблизна схема, як іде нервовий імпульс. Цифрою один у нас позначене саме очне яблуко, два – це у нас зорові нерви, Третє – це в нас зоровий перехрест. Як бачите, медіальні волокна після перехресту, медіальні волокна від правого, це в нас праве око, це в нас ліве. О Д це в нас праве, О С ліве. Oculus dexter, oculus sinister. І так, від правого ока медіальні волокна, вони у нас позначені синім кольором, після перехресту йдуть зліва. Від лівого ока медіальні волокна після перехресту йдуть справа. А латеральні як ішли по своїм сторонам, так і йдуть. Того таке позначення у нас, що тут половинка, виходить, червоне, тут синя, а тут навпаки. Це буде важливо нам, коли ми будемо розбирати поле зору, різні випадіння поля зору, розуміння, як йдуть ці нервові волокна. Далі в нас йде латеральне колінчасте тіло, воно у нас цифрою п'ять позначено. Це в нас просто шлуночки бокові. Іде в нас під цифрою шість центральний нейрон зорового шляху з обох боків. І самий кінець, скажімо так, зорового шляху – це безпосередньо зорові центри в потиличних долях. Вони в нас позначені цифрою сім. Тобто, чому, кажуть, що не можна наносити удари по потиличній ділянці, бити подзатильники, так би мовити, тому що там знаходиться центр, який відповідає за зір, і можна його втратити. Далі, безпосередньо периферичний відділ – око. Око у нас складається з очного яблука і його додаткового апарату. Ось вам картинка, як виглядає безпосередньо око, ви його, звичайно, всі бачили. Це так, як воно виглядає в житті, а це в нас в сагітальному розрізі. Ми бачимо на живій людині звичайній око, верхня повіка, нижня повіка, вії ростуть, брови, це все додатковий апарат. Біле – це в нас склера, кольорове – це в нас райдужка, посередині в нас зіниця. Зображення я вам показую англійською мовою, тому теж вам треба запам'ятовувати, бо багато літератури англійською, і ви повинні знати, як це все називається. На сагітальному розрізі видно, що склера, ось вона переходить сюди, та біла частина. Прозора частина, яку ми не бачимо, але вона йде над райдужкою, це в нас рогівка, англійською корнеа. Всередині в нас передня камера йде, оце від рогівки до райдужки. Там внутрішня очна волога знаходиться. Позаду райдужки знаходиться кришталик.
І е, далі за кришталиком знаходиться скловидне тіло. Оце все заповнено скловидним тілом, прозорою такою структурою. Тут іде три оболонки, краще всіх їх видно позаду. Ось поверхнева – це склера, далі це хороїди, власне, судинна оболонка, і всередині сітківка, тобто безпосередньо та частина, яка сприймає світло. Ось від сітківки всі волокна от в цю сторону сходяться. Давайте поміняємо колір, бо на червоному червоне видно погано. Ось сюди сходяться від сітківки всі волокна і заходять в зоровий нерв, утворюючи так званий диск зорового нерву або е, кап на англійській, чашка, типу, бо це заглиблення. Далі. Це теж в сагітальному розрізі, але більш, так скажемо, звично анатомічно. Тут в нас також показані додаткові структури, які в нас є. Це кісткова орбіта. Міняємо назад на червоний. Оце в нас кісткова орбіта. Видно, частина, око ж воно не таке велике, як кісткова орбіта, і вся вільна частина у нас заповнена жировою клітковиною. Ось вона. Тому, в принципі, в оці може бути целюліт. Стан, коли ця клітковина запалена. Далі бачимо безпосередньо очне яблуко, зоровий нерв. Це в нас м'язи ока, і оце теж. І частина, яка виходить назовні, закрита в нас повіками. Більш детально будемо розбирати пізніше, в наступних відео. Також в нас є сльозовивідна система, яка теж е, відноситься до додаткових структур ока. Вона у нас складається з слізної залози, яка знаходиться в верхньоскроневому куті над бровної ямки. Сльоза із залози, також є додаткові залози в кон'юнктиві, і йде по канальцям на поверхню ока, збирається в кон'юнктивальному мішку і утворює сльозне озерце. Тут у нас є сльозні точки, в які сльоза уходить через сльозові протоки, оце вони в нас, і йдуть в сльозовий мішок. Сльозовий мішок відкривається в нососльозний канал, який в свою чергу виходить в нижню носову раковину. Тобто сльози абсорбуються з поверхні ока і випаровуються через ніс. При запаленні сльозного мішка утворюється дакріоцистит, ось ви можете бачити якраз місце проекції сльозного міхура. Тобто він запалився, почервонів, біль, може бути абсцес.
Далі така це ж схема більш акуратна, скажімо так, більш зрозуміла на звичайну людину. І це вам зображення ка те кісткових орбіт, як, в принципі, лежить в ній око і зоровий нерв. Це, звичайно, не норма, це патологія, яка будемо розбирати пізніше. Далі переходимо до центрального відділу зорового аналізатору. В принципі, це дуже складна, важка розмова, бо там, де неврологія, там завжди складно, але хоча б поверхнево повинні ви розуміти, що, як я вже казала, від сітківки в нас іде не світло, перетворюється нервовий імпульс і йде по зоровому нерву. А оце в нас зоровий нерв до хіазми. Цифрою три по цьому місці в нас іде перехрест, хіазма, і після цього вже йде зоровий тракт. Цифра чотири. Цифрою п'ять у нас позначені латеральні колінчасті тіла, ну, в даному випадку одне. І після цього у нас іде зорова променистість, позначена цифрою шість. Неважко запам'ятати, що це променистість, в принципі, вона так спеціально тут і промальована. Далі у нас іде внутрішня поверхня шпорної борозни, цифрою вісім позначена. Цифрою дев'ять це в нас клин потиличної долі мозку. Цифрою десять позначена язикова звивина мозку. І цифрою одинадцять бічні шлуночки. По суті, ви повинні на даний момент зрозуміти, що йде нервовий імпульс, сприймається він, не так, світло сприймається сітківкою, перетворюється в нервовий імпульс, іде по зоровому нерву до хіазми, з цього моменту починається центральний відділ зорового аналізатору, і далі від хіазми до потиличної долі головного мозку іде саме сприйняття того зображення, яке ми побачимо. В принципі, на сьогодні все. Думаю, і так для вас багато інформації. В подальших відео будемо розбирати більш детально. Пока! Ще більше в телеграм-каналі.